Діти, я рада вас вітати на занятті з малювання. На сьогоднішньому занятті видумуй, пробуй, твори, розум, фантазію прояви, активним і уважним будь, і про кмітливість не забудь. Послухайте уважно цікаву історію. Жила була фарба. Вона мріяла перетворюватися на картинки, але не знала як. Тоді вона придумала чарівний трюк – стрибати на одну поверхню, а потім перестрибувати на іншу, залишаючи там свою копію. Так народжувались чари. Діти, а ви бажаєте дізнатись, як зробити чарівне перетворення? Тоді приступаємо до роботи. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
На правій руці у мене п'ять пальців, на лівій руці у мене п'ять пальців. Ці пальці умільці, тримальці, хватальці. Ці пальці уміють красиво писати, ці пальці уміють конструювати, збирати, уміють ховати, уміють шукати, уміють узяти, уміють давати і, звичайно, малювати.
Для роботи нам знадобляться файл, фарби, водичка, пензлики товстий та тонкий, волога серветка та аркуш паперу. Візьмемо пензлик та змочимо його у водичці. Наберемо фарбу та намалюємо різнокольорові плями. Фарби візьміть, які вам до вподоби. Зверху накладаємо аркуш паперу. Притискаємо та розгладжуємо. Можна перегорнути аркуш паперу разом із файлом та розтягнути ще фарбу.
Виходить відбиток у дзеркальному відображенні. Ця техніка малювання називається монотипія. У цьому малюнку я побачила пейзаж. Домалюю деревам стовбур, гілочки. А ще я намалюю травичку. Важливо проявити фантазію та намагатися розгледіти якесь зображення. Ось такий осінній пейзаж вийшов у мене. Зараз я зроблю ще один малюнок і подивлюсь, що вийде у мене цього разу. Діти, ви вже зрозуміли, що картинка малюється на одній поверхні, а потім відбивається на аркуші паперу. Цей відбиток мені нагадує весну. Домалюю малюнок фломастером. Дерева, хмаринки. Намалюю будиночок і травичку. Малюнки, намальовані з використанням монотипії, завжди унікальні. Діти, сподіваюся, нашій фарбі сподобалось перетворюватися на картинки. Подивіться, які роботи вийшли у мене. Ця техніка малювання буде цікава як дітям, так і дорослим. Результати завжди радують авторів картин. Як ми сьогодні малювали? Яку техніку для виконання роботи ми застосовували? Що таке монотипія? Що нового ви дізналися на занятті? Тож чекаю, діти, на ваші роботи. До побачення! До нової зустрічі!